Всім привіт, друзі! В даному відео я хочу розібрати свою недавню позицію по євро з RR 5,6 та з прибутком в 14,5%. Давайте розпочнемо. А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео. Я хочу розібрати повністю всі деталі, які я брав до уваги перед відкриттям даної позиції. І тому почнемо ми з місячного таймфрейму та з самого основного, це преміум та дискаунт маркету. Шорт позиції завжди буде цікаво відкривати в преміум маркеті. Ціна саме його й досягнула та протестувала даний місячний ордер блок. І конкретно на цій свічі розпочався низхідний order flow. Але перед тим, як почати в ньому працювати, логічно, що потрібно визначити ціль даного order flow. Тут нею, як мінімум, буде виступати даний місячний незребалансований діапазон. Перед ним ми могли бачити трендову ліквідність, яка успішно була знята, але імбаланс все ще не був протестований, тому даний low ми також можемо використовувати як ціль. Зверху ми можемо побачити чіткі маніпуляції над хаями на цій свічі, тобто знімається ліквідність з хаю минулого місяця і також з даної свічки. Після чого у нас утворюється новий ордер блок, і також при його тесті знімалась ліквідність, утворюється новий ордер блок на місяці, і він виступав вже останньою зоною, яка поштовхнула ціну на рух вниз, та де також була оновлена першочергова локальна ціль у вигляді даного мінімума. В принципі, місячний таймфрейм ми розібрали та визначились з ціллю, визначились з контекстом. Перейдемо на тижневий таймфрейм. Тут ми лише можемо уточнити нашу область у вигляді місячного ордерблока цим тижневим імбалансом, який успішно був заповнений. І також тут явно видні маніпуляції над хаями у вигляді 3 drives паттерну, тобто оновлення даного максимуму, оновлення даного максимуму, і на третій хай розвивається тижневий діапазон. Перейдемо на денний таймфрейм. Ми можемо бачити, що в діапазоні тижневого імбалансу є денний ордерблок. Це як уточнююча область, яка лише натякає на те, що ця область у вигляді зони супротиву дійсно валідна. Вже на даному етапі я визначав для себе більш локальні цілі, так як не хотів задержувати надовго цю позицію. І даний мінімум я вже пропускав, виставляв для себе цілі у вигляді цих двох лоїв. Тобто це перша ціль, це друга ціль. Саме сюди виставлявся основний тейк. І на фінальній маніпуляції на денному таймфреймі в нас утворився ордер блок у вигляді тіні свічі, який і виступив ключовою зоною для розвитку даного низхідного руху і для мого відкриття позиції. На 4 годинах ми можемо побачити вже вигляд класичного ордерблоку, злом структури, утворення ренджа, маніпуляція, падіння. Ну і також по ліву сторону ми можемо бачити, що уточнююча зона денного ордерблоку у вигляді цього 4-годинного імбалансу була заповнена, і саме після цього відбувся низхідний рух. Зараз я хочу перейти на 15 хвилин та показати, на що ще я звертав свою увагу перед відкриттям позиції. На 15 хвилинах ми можемо побачити, що злом структури насправді відбувся ще тут, але в принципі це не відіграло абсолютно ніякої ролі, так як після злому структури і на 4 годинах утворився рендж, ось його хай, ось мінімум, і над ним була не зребалансована область на 15 хвилинах, на ребалансування якої я і очікував, та саме на початок її розміщував свій ордер на продаж. Стоп-лосс виставляв за 4-годинний слеш денний ордер блок. І під час сесії Лондону хай ренджа був оновлений, мій ордер на продаж був активований, і шорт-позиція почала успішно себе відпрацьовувати. Цей низхідний рух відбувався на новинах в 14:30 по моєму часовому поясу, і <laughs> весь він відбувся буквально за одну хвилину, тому перший take profit був активований дуже швидко. Трішки більше, ніж за один день мій тейк був активований, але я свою позицію закривав раніше, ніж ціна його досягнула. Так як вже ось на цьому етапі мені прибутку вистачало, аби вивести мій проп-аккаунт на 50 тисяч доларів, який знаходився на першій фазі, з мінусу та пройти першу фазу. Тобто 14,5% мені вистачало з головою, це було навіть <laughs> забагато. Але перша фаза на цьому була пройдена. Лишається друга фаза, де потрібно зробити плюс 5% прибутку. І на цьому ми будемо вже funded на 60 тисяч доларів загалом. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, так як це допомагає каналу просуватись. Напишіть коментарі, якщо у вас є будь-які питання, я відповім. І також буду вдячний за якісь нові ідеї для наступних відосів. Всім успіхів та удачі!